Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Сьогодні в нас 12 жовтня 2023 року. Сезон уже йде до завершення, можна так сказати, завершений. Сьогодні доволі така вітряна погода. Які в нас роботи залишилися на пасіці? Ці роботи пов'язані з обробітком наших бджілок, заключним обробітком від вароатозу. В цьому році ми поставили смужки на основі тауфловалінату. Два рази розставляли в сім'ї, потім раз обробили димгарматою пробну кількість сімей, подивилися, чи є осип. Осип була доволі така незначна. І зараз чекаємо на температуру повітря, яка знизиться нижче 10, хоча вона в ранішні години вже така і є. Будемо на днях проливати наші сім'ї ось таким ось тактиком. Хлопці запитували, чим будемо в цьому році обробляти. Отакий ось тактик. Це 10 ампулок у цьому. Це не реклама. Не рекламую, я показую те, що ми. Отакий тактик. Він по 1 мл в ампулі. Виробництво його Нідерланди написано. Доволі такий дієвий препарат, тому що перепробували всякі. Агробіопромовських в цьому році не використовуємо російський, тому що я вважаю, що вже те, що воно вироблено в Росії, а те, що ще воно і більшість за все підробка, яка десь склепана або в Харкові в підвалі, як говорять, або десь в якомусь нелегальному підприємстві з сумнівною якістю. Пролємо на наступному етапі проливаємо біпіном. Це одна ампулка на 2 літри води. Проливаємо, контролюємо осип і на цьому обробіток завершений. У кожного пасічника є така фобія в кінці сезону, і та не тільки в кінці сезону, а й на початку сезону. Це боротьба з кліщем. В цьому році хлопці мені писали, телефонували, що велика кількість кліща у сім'ях, деякі сім'ї позлітали. Хто весною використовував смужки, у тих якось ще більш-менш. Ми весною смужки не використовували. Ми використовували перед весною щавлеву кислоту, проливали щавлевою кислотою. Так, дійсно, ця проблема є актуальною для бджоляра. Кліщ все більше пристосовується до препаратів, препарати неякісні. Потрібно, як то кажуть, методом проб підбирати препарати, тому що в цьому році ці смужки подіяли, на наступний рік ці смужки можуть не подіяти. На це впливає багато факторів. Це і зберігання полосок, це і транспортування полосок, це і діюча речовина, і виробник недобросовісний. Все є свої фактори. Тому і пробуємо кожного року щось нове, використовуємо на декількох сім'ях, провіряємо, яка реакція бджілок на цей препарат, щоб не отруїти всю пасіку, бо такі випадки також були у наших колег.
Тож, я вважаю, кліщ не повинен бути фобією для пасічника, а повинен бути стимулом для того, щоб пасічник виробив на своїй пасіці системний план по лікуванню своїх бджілок. Обов'язково контролюйте, ложіть контрольні листи, промащуйте їх, це картонка, промащуйте їх олією або любим таким несинтетичним, не хімічним мастилом. Змазали, поставили десь контрольку 5-10 сімей, обробили, витягуєте і дивитеся, який результат у сім'ях, чи є осип, чи немає осипу. Це так рекомендую робити з кожним препаратом полоски, то амітразна група, то флувалінат чи флуметрин. У багатьох хлопців писали, що осипається дуже велика кількість кліща, вже обробляли 3 рази. Ну, у нас такої проблеми не було. Скажу відверто, після смужок була осип десь в деяких сім'ях 5-10 до 20, в деяких 30 кліщів. Після прострілу гарматою контрольному, після смужок 5-10, це невелика кількість. І ось будемо проливати, остаточно прольємо усі сім'ї розчином тактику, розчином амітразу. І подивимося, також результати проконтролюємо. Можливо, велика закліщеність, та неможливо, воно так і є, велика закліщеність проблема в тих пасік, які кочували, тому що при кочівлі йде велике перезараження пасік, тому що пасічники не організовані між собою. У нас немає такої системної дії, як, наприклад, за кордоном, там, якщо, наприклад, в Німеччині чи в тій самій Польщі, наприклад, обробляємо бджілок від вароатозу там 17 вересня таким-то препаратом, такий-то час, період часу, всі пасіки навкруги, всі пасічники обробляємо кліщ, від кліща, а не так, що я сьогодні, сусід завтра, третій сусід зовсім не обробляв або післязавтра, або навесні. Боротьба з кліщем потрібна бути системною і дієвою, і високо організованою. Тоді буде результат. Хочу ще сказати, що кліщ вароа наносить дуже великі шкоди пасікам, не тільки послаблює сім'ї, а він, можна так сказати, являється відкритим вікном для заходження інших хвороб в бджолину сім'ю. Це зниження імунної системи бджоли, а потім маємо гнильцеві хвороби, потім маємо всі інші хвороби, і аскосфероз, і всі, як то кажуть, наслідки. Тому до цієї проблеми відноситися дуже серйозно, не так, що купили полоски, розкидали, чи купили біпін, так, неважливо який препарат, пробризкали і забули, не проконтролювали, чи він осипався, чи ні. А може оцей препарат, чи інший препарат, він може бути недієвий. Ну цей, до речі, дієвий, бо ми його перевіряли. А були такі випадки, що ми перевіряли препарат на 10 сім'ях, а він не діє, не сипеться від нього кліщ. І було таке, що ми в один сезон перепробували виробників біпіну амітразної групи, мабуть, 5. Поки не дав результату, тому що обробляємо перший раз, осипі кліща немає. Мені це дивно, тому що не може бути після сезону, не буде, що кліща в сім'ях немає. Якийсь там 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20 він повинен бути. І другий препарат, третій препарат, четвертий препарат. Потім я купив таблетки, називаються, забув, як вони називаються, такі таблетки вони спалюються, також на основі амітразу. Пропалив таблетки в п'ятьох сім'ях, кліщ посипався. Значить, що недієвий був біпін, і ми закупили тоді китайський біпін, китайським біпіном обробили, і кліщ посипався. Нагадаю, що в китайському біпіну в ампулах, щоб хлопці, можливо, хто будете знати, а може хто знає, в цьому 1 мл у цій ампульці. Вона розводиться на 2 літри води. Це норма 20 бджолиних сімей на обробіток 20, ну, в залежності, хто як обробляє. А в китайському біпіну там по 2 мл в ампулі. І щоб ви не зробили шкоди сім'ям, то розбавляли ампулку на 4 літри води. Тому що було такі випадки, хлопці купили китайський біпін, розбили і влили двойну дозу, двойною дозою обробили, і бджілки пообсипалися. Ще нагадаю, щоб дотримувалися температурного режиму обробітку амітразною групою. Димгарматою це не важливо, димгарматою можна при любій погоді, хоча не рекомендують. А проливати ми повинні від 10 до 0 градусів, не більше, щоб не потруїти бджіл. На цьому хочу завершити моє коротеньке відео. Бажаю успіхів у боротьбі з шкідником, який задає нашим бджілкам шкоди. До зустрічі в наступних відео.